Бажаю міцного. Ви знаєте, я дуже часто читаю коментарі і, і не розумію, про який громадський обов'язок йдеться під час невизнаної війни та незаконної антиконституційної мобілізації. Я не розумію, про який обов'язок нам розповідають головні ухилянти та зрадники, які цілеспрямовано впустили ворога всередину країни. Також, про який обов'язок нам розповідають їхні шостки, ТЦКшники та мусора, які займаються відловом людей. Прикордонники, які сидять на кордоні з Європейським Союзом, ловлять людей, тих, які тікають від війни, та доставляють після цього їх в Т Ц К. Я не розумію, вони що, безстрашні? Думають, що їм за це нічого не буде? Буде. Ще як буде! Війна рано чи пізно закінчиться. І для вас, поліцаїв, настане час відповідальності. Про який громадський обов'язок е, нам розповідають ці особи, коли самі сидять в тилу, а громадян примушують складати присягу та йти на убій у невизнаній війні? Це взагалі про що? Це що за бред? По-перше, присяга, складена під примусом, не має правових наслідків для тієї особи, яка прийняла таку присягу. Тобто, порушення такої присяги не є злочином, навіть не є правопорушенням. По-друге, обов'язок не виникає просто так, тим паче через чиюсь забаганку та всупереч головному закону. Присяга, прийнята під примусом під час антиконституційної мобілізації, це намагання злочинної, просроченої влади хоч якось легалізувати свої дії в питанні цієї незаконної мобілізації. Друзі, насправді, те, що у нас відбувається в країні, це катастрофа. І корінь цієї проблеми – це внутрішні вороги, зокрема правляча партія «Слуга народу». На них вся відповідальність за те, що відбувається в Україні. Але головне те, що вони е, мають на меті куди більші цілі, ніж просте знищення конституційного устрою. У них на меті повне винищення української нації як головного власника української землі, надр та ресурсів. І вони до цього крок за кроком ідуть. А зупинити можемо лише ми, народ України. Так що прокидайтесь, бо буде пізно. Слава Україні!